Вітаю, тільці! Дивимось прогноз на другу половину серпня, що вас очікує, яку пораду дадуть вам карти. Так, за правду не вибачаюсь. <laughs> Помірність. Вищий аркан. Карта, коли все йде поступово. Карта, коли розвиток подій спокійний, розмірений, помірний. Ця карта говорить про те, що не треба поспішати жити. Знаєте, як то кажуть, робіть все, що ви робите, але не квапте події, і тоді все буде окей. Це карта такої інколи прям нудота, знаєте, як такі поточні питання вирішуємо. Ну, от коли прям спокійно-спокійно, все помірно-помірно. Так, дивимось далі. Місяць, вищий аркан, слухайте, другий. Карта два варіанти розвитку подій. Готелі, відпочинок, тому що це карта нічна. Це, можливо, якісь, знаєте, поїздки, я не знаю, кудись, неважливо, на відпочинок. Це от, ну, прям готелі, відпочинок. Або другий варіант – це коли є якісь моменти, які нам невідомі, щось, знаєте, нас колупає всередині, тому що щось нам невідоме і нам хочеться про це дізнатися. Тому що нам, можливо, може здаватись, що хтось щось не договорює або говорить не так, не всю правду, не відвертий. Знаєте, от так от. Тому будьте уважні щодо подій, які відбуваються. Карта сама вилетіла, карта сонця. Це <laughs> теж такий прикол, що карта може показувати прям реально відпочинок. Сонце ж це якась спекотна така країна. Або це другий варіант, коли якраз таки, знаєте, оце вам щось було невідомо, але ви все дізнаєтесь і будете на виході на коні. Це карта успіху, це карта, коли те, що ми починаємо, дає якийсь результат. Якщо це фінанси, це класні фінанси, це класні перспективи. Якщо це стосунки, це офігезні стосунки, класний розвиток. Якщо це здоров'я було питання по здоров'ю, все буде окей, супер карта. Тобто в усіх аспектах це прям супер карта. З чим приходите? Слухайте, нічого, що четвертий вищий аркан, це прям навіть не смішно. Приходите в кінець серпня, це карта розвитку подій, стрімкої, це колесо прям фортуни. Це коли якийсь етап в вашому житті закінчується, починається новий, класний. І ця карта одразу як попередження, що якщо ви будете сидіти на місці, нічого не робити, то ви можете потрапити, як знаєте, в пастку, як білка в колесі. Тому вам потрібно, іде щось на розвиток, розвиваємо, іде щось там на завершення, завершуємо, розумієте? І, слухайте, ну це прикол, порада, вищий аркан, карта Страшний суд. Карта про що радить? Карта радить вам нічого не приховувати в собі, нічого не тримати в собі. Всі новини, які ми отримуємо, сприймаємо так, як вони є насправді, не прикрашаємо, не пом'якшуємо. Як воно є, так і сприймаємо. Все, па-па.